Як птахи царя собі вибирали. Українська народна казка. Одного разу зібралися в лісі різні птахи. Повсідалися на деревах та й стали раду радити. Всі люди і звірі казали, вони мають царя а у птахів його немає. Давайте оберемо з поміж нас найдостойнішого і поставимо його пташиним царем, запропонував яструб. Я думаю, що нашим царем треба убрати сову, сказала ворона. А вона доводилась родичкою сові у неї найбільша голова, отже вона й найрозумніша серед нас. Згода, згода. згаласував пташиний народ і стала сова царем. Розлетілися птахи в різні краї. У поле, у село, в садки, а дехто у лісі лишився. Взялися вити, яйця відкладати та шинят висиджувати. Лише сова не робить нічого. Знайшла собі місце в комені, сидить там і на білий світ своїми очиськами величезними глипає. Горобець горобчихою влаштували собі гніздечко в стрісі, і незабаром з нього виглядало шестеро жовторотих горобенят. А горобець горобчихою метушається навколо, добуваючи своїм діткам їжу та навчаючи їх уму розуму. Побачила якось сова свого комина беззахисних пташенят, підстерегла, коли їхніх батьків не було близько, та й з'їла усіх шістьох. Прилетіли горобець горобчихою додому, а діток немає. Дуже побивалися вони за пташенятами, а потім горобець поскаржився на сову іншим птахам дятлові, жайворонку, синиці. Вирішили птахи, що не може сова бути царем, бо кривдить вона малих пташок. Це рішення поніс горобець до великих птахів. По дорозі зустрів на болоті журавля. Той питає Куди йдеш такий сумний братіку горобчику? Несу рішення проти сови до великих птахів. Допоможи прогнати розбійницю. Не можу, братіку, ніколи мені. Треба жаб ловити, діток годувати. Полетів горобець далі, зустрів Лелеку, той питає: Куди поспішаєш, братіку горобчику? Розповів і йому горобець про своє лихо. Забідкався лелека. Нещасний ти, братіку горобчику, таке горе в тебе, діток позбувся. Я допоможу тобі. Треба кляту розбійницю покарати. І почав лелека мостити гніздо на самому вершечку хати, щоб слідкувати за совою в комені. Знову злетілися усі птахи докупи, щоб обрати собі нового царя. Зібралися та й стали сову питати. Ну, що ти нам скажеш? А сова тільки зухвало сміється у відповідь. А нічого не скажу. Я цариця і роблю те, що мені заманеться. Всі птахи обурилися. Закричали разом. Бач, яка нахаба наших діток їсть. Не буде їй дармоїдці царем. Вона ж навіть гніздечка собі не звила, а в коміні сидить. Хочемо іншого царя. Поголосували у такусі разом і вирішили обрати своїм царем того, хто найвище у небо злетить. Полетіли вгору орел, жайворонок і сова. А малесенька пташка, волове вічко називається, заховалася тихенько орлові впір'я. От летять вони все вище і вище. Виглянуло за хмари сонечко, блиснуло собі в очі. Не витримала вона і впала на землю. Зрозуміла вона, що не бути їй царем, і, тікаючи від покарання, заховалась в темні лісовій гущавині. З того часу ніхто її вдень не бачив. Вилітає вона з хащі лише вночі. Коли інші птахи сплять, Жай воронок злетів дуже високо, але скоро стомився і повернувся на землю. А орел піднімався все вище й вище. І коли він майже зник з виду, усі птахи закричали Орел переміг, нехай Орел буде царем. В цей час маленьке волове вівчко вибралося з орлового пір'я і підлетіло найвище. Але птахи зрозуміли, що їх обманюють. Закричали на всі голоси, і волове вічко сорому і переляку заховалося в кущах. Там воно живе й досі. Та корем став царем птахів.